Розклад на тему «Що по фінансам?». Що по фінансам до кінця цього місяця? По знакам зодіака. Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діви, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Овен. Сімка мечів. Дивіться обережно, щоб ніхто вас не надурив на гроші, або ж самі не влазьте ні в які афери, які можуть потім обернутись боком для вас. Сімка мечів. Телець. Десятка пентаклів. Ну, тут гроші будуть великі, можливо, закриття якихось проєктів, або ж допомога родини або близького оточення. Близнюки. Паж пентаклів. Можливі невеличкі надходження грошей, якісь бонуси, можливо, премії, але вони більше будуть, якщо більше будуть через те, що ви чомусь навчитесь і це своє навчання конвертуєте у гроші. Невеличке надходження грошей. Може бути навіть, я вже сказала, як бонус чи премія, або подарунок якийсь. Рак, туз пентаклів. По тузу пентаклів тут можливі нові надходження, тобто нові проекти або нові напрямки, через які потім вам можуть прийти гроші. Нова пропозиція, знову ж таки, якийсь, можливо, подарунок коштовний. Лев. Вісімка жезлів. Тут швидкі, тут, знаєте, гроші або не затримуються, або вони швидко прийдуть і швидко підуть. Тобто швидка зміна оцього отримання грошей, утримання їх, отримання і утримання їх. Якісь швидкі гроші. Можливо, хтось буде брати, знаєте, от як розсрочку, кредити, от щось, де швидко можна отримати гроші. Діва. Шістка жезлів. Карта переможця. Тут гроші можуть бути як винагорода за те, що ви зробили в минулому. Тобто тут можуть бути якісь надходження з минулого, те, що ви заслужили. От скільки заслужили, стільки й отримаєте. <laughs> Або грамота. Так. Терези. Трійка пентаклів. По трійки пентаклів це чудовий момент проявити себе. Якщо ви в цьому місяці проявите себе колективно, можливо, в якійсь роботі з партнерами по роботі, по бізнесу, да, або з колегами, і от винагорода буде колективною. Тут про це йдеться. Скорпіон. Карта смерті. Що дуже цікаво, це якраз у Скорпіона знак зодіака <laughs> відповідає смерті 13-му аркану. А це карта трансформації. Скоріш за все, ваші фінанси, вони трансформуються у щось нове. Тобто те, як є зараз, воно трансформується в інше. І кожен дивиться те, як є у нього зараз. І буде щось нове або зовсім протилежне. Тобто тут карти говорять про те, що вам треба, щоб отримати гроші, вам треба трансформувати свої дії, які приносять вам гроші.
Стрілець. Четвірка мечів. Четвірка мечів, тут карти говорять про те, що хто вірить в ритуали, будь ласка, проводьте ці ритуали. Або ж там карту бажань напишіть, чи щось таке. Тут пауза, тут більше пауза для того, щоб ви щось зробили, навели якийсь порядок в своєму житті, для того, щоб прийшли ці гроші. Але більш за все ця карта говорить про те, що вірити у ритуали, вірити в карту бажань, от візьміть час і зробіть це, щоб потім ця карта бажань на вас працювала. Козиріг. Карта сили. По силі можна сказати, що вони гроші будуть, причому в форматі того, що ви реально на це заслуговуєте. Тобто тут може бути або хтось зірве великий куш, когось може бути підвищення, наприклад, якщо це стосується роботи, або допомога якась може прийти у великому об'ємі. Але знову ж таки, тільки якщо ви це заслужили, реально заслужили. Водолії. Колісниця. Можливо, гроші прийдуть через вашу активність і через вибір нових напрямків в сфері фінансів. Можливо, ви кудись плануєте вкласти гроші, і вони потім прийдуть. Тобто від вашого вибору буде залежати отриманий результат в фінансах. Що ви оберете, яку дорогу ви оберете. Можливо, ви хтось веде два проекти якісь, і от по цим проектам прийдуть гроші. І риби. Ох, <laughs> король Пентаклів, ну бачите, гроші рахуються, гроші люблять, коли <laughs> їх рахують. І король Пентаклів в цьому зодіакальному колі у риб, він прям реально, знаєте, як кажуть, рибне місто. Отут про це. Риби реально отримають великі гроші, великі надходження і ще й зможуть відкласти або дуже вдало вкласти. Якщо ви в цьому місяці плануєте вкластись, ось це для вас. Дійте.